У цьому випуску відкриття, які змушують інакше подивитися на світ. Що насправді може бути в центрі нашої галактики? Як гігантські підземні структури впливають на магнітне поле Землі? І чому коти за аналізами шерсті подібні до веганів? Це лише частина новин нашого випуску. І розпочнімо випуск із нової космічної теорії. Десятиліттями астрономи вважали, що в центрі нашої галактики знаходиться надмасивна чорна діра Стрілець А. Саме цим пояснювали шалені швидкості так званих С-зір, які рухаються поблизу галактичного ядра. Але міжнародна команда вчених, яку очолили науковці з Інституту астрофізики Ла-Плати в Аргентині, припускають, що на цьому місці насправді може бути надщільне скупчення ферміонної темної матерії. За їхньою моделлю, темна матерія формує дуже щільне центральне ядро, оточене більш розрідженим гало. Разом вони поводяться як єдина система. Центральне ядро створює гравітацію, практично ідентичну чорній дірі, і може пояснити орбіти як надшвидких С-зір, так і загадкових полових об'єктів поблизу центра галактики. Ключову роль у перевірці цієї моделі відіграли дані місії Gaia DR3 Європейського космічного агентства. Вони показали кеплерівське сповільнення руху зір у зовнішніх областях галактики, а це і передбачає модель компактного гало темної матерії. Більше того, попередні роботи цієї ж команди показали, що щільне ядро темної матерії може створювати так звану тінь, подібну до тієї, яку телескоп Event Horizon зафіксував для стрільця А. Це відбувається за рахунок дуже сильного заломлення світла, що і створює центральне темне ядро, оточене яскравим кільцем. Остаточно визначити, що все ж таки знаходиться всередині нашої галактики, темна матерія або ж справді чорна діра, зможуть майбутні спостереження за допомогою інтерферометра Gravity на дуже великому телескопі в Чилі, а також пошук фотонних кілець. Дослідження опубліковане в Monthly Notices of the Royal Astronomical Society. А тепер про Землю. Її магнітне поле здається стабільним і передбачуваним, але насправді його поведінку визначають гігантські розпечені структури, заховані на тисячі кілометрів під Африкою та Тихим океаном. Таке відкриття зробила команда вчених з університету Ліверпуля у співпраці з університетом Лідса.
Щоб виявити це, вони відтворили поведінку магнітного поля Землі за останні 265 мільйонів років, використовуючи палеомагнітні дані та суперкомп'ютерні моделі геодинамо. Результати показали, що тепло на межі ядра і мантії розподілене дуже нерівномірно. Під гарячими ділянками рух рідкого заліза сповільнюється, тоді як під холоднішими воно залишається активним. Це означає, що деякі компоненти магнітного поля можуть залишатись стабільними сотні мільйонів років, тоді як інші різко змінюватись. Такий ефект ставить під сумнів класичну ідею про те, що магнітне поле Землі в середньому поводиться як ідеальний стрижневий магніт. Ці результати важливі не лише для геофізики, а й для розуміння давніх кліматичних змін, формування суперконтинентів на кшталт Пангеї та навіть розподілу корисних копалин. Дослідження опубліковане в журналі Nature Geoscience. Сьогодні кисень здається чимось настільки очевидним, що важко уявити Землю без нього. Але в атмосфері він закріпився лише близько 2,3 мільярда років тому, під час так званої Великої кисневої катастрофи. І от тепер з'являється доказ, що життя на Землі навчилось використовувати кисень значно раніше, ніж він поширився в атмосфері. Команда геобіологів з Масачусетського технологічного інституту проаналізувала еволюцію ключового ферменту гем-мідної кисневої редуктази, без якого неможливе аеробне дихання. Саме цей фермент сьогодні працює в клітинах майже всіх організмів – від бактерій до людини. Дослідники простежили його походження у дереві життя і з'ясували – фермент виник ще в мезоархеї 3,2-2,8 мільярда років тому, тобто на сотні мільйонів років раніше, ніж кисень накопичився в атмосфері. І це в тому числі пояснює, чому ціанобактерії виробляли кисень протягом мільйонів років, але він не затримувався в атмосфері, бо поруч із ними могли жити мікроорганізми, які вже вміли його з'їдати. Погодьтесь, дуже цікаве відкриття, яке показує нам історію розвитку життя на Землі абсолютно по-новому. Дослідження опубліковане в журналі Paleogeography, Paleoclimatology, Paleoecology. Якщо вам цікавий цей випуск і ви хочете підтримати нашу роботу, підписуйтесь на канал і залиште до цього відео вподобайку з коментарем. Нам цікаво, яка новина вразить вас найбільше. Напишіть про це, і в кінці місяця ми зробимо велике поглиблене відео на тему з найбільшою кількістю голосів. І ставайте нашими спонсорами. Ви зможете ставити свої питання і окреслювати аспекти, які ми обов'язково розглянемо у поглиблених відео. Детальніше у вкладці «Спонсорство» та у закріпленому коментарі.
Порада обирати знежирене десятиліттями вважалась нормою. Але довготривале дослідження зі Швеції змусило науковців уважніше придивитися до користі молочних продуктів зі звичайною жирністю, зокрема сиру і вершків. Протягом 25 років науковці спостерігали за 27 670 людьми, з яких 3208 зрештою отримали діагноз деменція. Серед учасників без генетичного ризику хвороби Альцгеймера ті, хто споживав понад 50 грамів сиру з нормальною жирністю на день, мали на 13-17% нижчий ризик розвитку хвороби. Подібне виявили і у випадку вершків. Ті, хто споживав 20 грамів на день, мали, відповідно, на 16-24% нижчий ризик деменції. Водночас у людей-носіїв генетичного ризику такого ефекту не було, а молоко, незалежно від жирності, не показало значущих зв'язків. Чому це важливо? Серцево-судинні хвороби і деменція мають спільні фактори ризику, і раніше вважалося, що жирні молочні продукти ці ризики лише підвищують. Але дедалі більше сучасних досліджень показують, що ці молочні продукти не обов'язково шкодять серцю. Втім, автори наголошують, це не доказ причинно-наслідкового зв'язку. Люди, які їли більше сиру, в середньому були краще освічені, рідше мали ожиріння, діабет і гіпертонію, тобто загалом вели здоровіший спосіб життя. Також можливо, що сир просто замінював у раціоні червоне або оброблене м'ясо. Отже, найбільш надійна стратегія – це все ще стиль життя і збалансований раціон на кшталт середземноморської дієти. Що думаєте про ці результати? І яким молочним продуктам надаєте перевагу? Наукову статтю читайте в журналі Neurology. І якщо ми вже заговорили про сир, тримайте свіже дослідження про смак. Какао, червоне вино і ягоди залишають у роті знайоме терпке відчуття, сухість, ніби на язик потрапив дрібний наждак. Це робота флавонолів, рослинних поліфенолів, які давно пов'язують із кращою пам'яттю, увагою та нижчим ризиком серцево-судинних хвороб. Але у кров, на жаль, потрапляє лише крихітна частка цих сполук. Тож як тоді вони впливають на мозок? Команда японських дослідників запропонувала несподівану відповідь. Справа може бути не в засвоєнні, а у смаку. Вони висунули гіпотезу, що терпкий смак флавонолів діє як сенсорний стимул, який напряму активує центральну нервову систему через чутливі нерви. Іншими словами, мозок реагує ще до того, як щось потрапить у кров.
Миші, наприклад, після прийому флавонолів ставали активнішими, краще досліджували простір і успішніше виконували тести на навчання і пам'ять. А у мозку зростали рівні дофаміну та норадреналіну. Цікаво, що цей ефект нагадував помірне фізичне навантаження. Флавоноли поводились як легкий стресор, який вмикає мозок. Це дослідження – важливий крок до нового напряму – сенсорного харчування, де значення має не лише склад їжі, а й те, як вона відчувається. Статтю читайте в Current Research in Food Science. Коти – облігатні хижаки. Без м'яса вони не можуть вижити, адже їхній організм не здатний синтезувати поживні речовини із рослин. Але нове дослідження підсвітило парадокс. За ізотопним аналізом шерсті коти можуть виглядати так, ніби харчуються як вегани. Дослідження проводили вчені з Віденського університету. Команда проаналізувала співвідношення стабільних ізотопів азоту 14N і 15N у шерсті та вусах 35 домашніх котів, а також у зразках котячого корму з супермаркетів. Для порівняння було також використано дані 653 людей із різними типами харчування – від веганів до всеїдних. Зазвичай вищі значення дельти 15N свідчать про вищий трофічний рівень у харчовому ланцюгу. У людей це добре працює. У всеїдних дельта 15N значно вищий, ніж у вегетаріанців і веганів. Але у котів цей показник виявився несподівано низьким, тобто близьким до значень людей із рослинною дієтою. Причина у надзвичайно ефективному білковому метаболізмі котів. Оскільки амінокислотний склад м'яса дуже близький до складу їхнього організму, коти майже без змін вбудовують ці харчові амінокислоти у кератин шерсті. Через це їхній трофічний дискримінаційний фактор становить лише близько 1,6 проміле, значно нижче, ніж у людей. Тож заспокойтесь, з котами не треба ділитися салатом. Але це дослідження ламає усталені уявлення про те, як інтерпретувати ізотопні сигнатури хижаків, і показує, як низькі значення дельти 15N не завжди свідчать про рослинну дієту. Наукова стаття опублікована в журналі Frontiers in Ecology and Evolution.
І до цікавого світу технологій. Ви знали, що за складними структурами матеріалів може стояти не складна хімія у вигляді електричних зарядів, зв'язків та реакцій, а проста геометрія? Фізики з Утрехтського університету продемонстрували, як частинки без жодного притягання можуть самоорганізовуватись у складні структури. У комп'ютерних симуляціях вчені використовували тверді багатогранні віртуальні частинки з єдиним правилом – не перекриватися. Попри те, що частинки були упаковані достатньо щільно, вони почали спонтанно організовуватись. Спочатку в шари, потім в колони та тривимірні мережі. Виявилось, що впорядкований стан для системи вигідніший, ніж хаос. Це чиста робота ентропії. Найбільшим сюрпризом стала хіральність – поява ліво- та право закручених структур. Самі по собі частинки не скручувались, а от разом формували асиметричний візерунок. Причому напрям закручування ніде не був закладений. Раніше вважалось, що такі ефекти можливі лише для складних молекул, наприклад, у біології чи рідких кристалах. Частинки подібної форми вже можна виготовляти експериментально, а це відкриває шлях до нових матеріалів із незвичними оптичними і механічними властивостями – від дисплеїв та медичних матеріалів до інтелектуальних датчиків. Робота опублікована в Nature Communications. А вчені з Австралії представили найбільшу у світі платформу для квантового моделювання, яка дозволяє досліджувати поведінку складних квантових матеріалів у масштабах, недосяжних для звичайних комп'ютерів. Дослідники назвали свою систему Quantum Twins – квантові двійники. Платформа складається з приблизно 15 тисяч індивідуально керованих квантових точок, розташованих у двовимірній, ідеально впорядкованій решітці. Кожна така точка – це фосфорний атом, вбудований у кремнієвий чип, який утримує один електрон. Його квантовий стан можна точно контролювати зовнішніми електричними полями. Навіщо це потрібно? Поведінка багатьох перспективних матеріалів, наприклад, надпровідників або квантових магнітів, визначається складними мережами квантової заплутаності між електронами. Класичні комп'ютери здатні моделювати такі системи лише для дуже малих розмірів. Зі зростанням кількості частинок обчислення стають практично неможливими. Саме тут і вступає в гру квантовий симулятор – система, яка імітує квантову фізику за допомогою самої квантової фізики.
Платформа уже успішно відтворила перехід метал-ізолятор – фундаментальне явище, за якого матеріал раптово перестає проводити струм через сильні квантові кореляції. Це підтвердило її точність і масштабованість. У майбутньому Quantum Twins можна використовувати для вивчення незвичних форм надпровідності, меж між різними квантовими матеріалами і навіть для непрямих застосувань у хімії та розробці ліків. Про дослідження читайте в журналі Nature. Чи існує універсальний шлях до співпраці? Особливо серед дітей. Виявляється, те, як діти вчаться бути справедливими, чесними і довіряти іншим, значною мірою визначається нормами спільноти, в якій вони зростають. Команда американських дослідників вивчала поведінку понад 400 дітей віком від 5 до 13 років у США, Канаді, Перу, Уганді та серед народу Шуар в Еквадорі. Дітям пропонували прості ігри з цукерковою економікою, які вимірювали справедливість, довіру, прощення та чесність. Виявилось, що молодші діти в усіх культурах починають однаково – з егоїзму. Але приблизно з 8 років їхня поведінка швидко підлаштовується під локальні правила. В індустріалізованих суспільствах діти частіше співпрацюють із незнайомцями, а у спільнотах із дефіцитом ресурсів, як у шуарів, пріоритетом стає мінімізація втрат, а не рівний поділ. І тут є важливий нюанс. Це не про більшу чи меншу моральність, це про різні форми співпраці, які мають сенс в різних умовах. А от прощення випадкових помилок виявилось майже універсальною нормою в усіх культурах. Це дослідження підкреслює, що дитинство є критичним періодом соціального навчання, і розвиток поведінки неможливо відокремити від культури. Дослідження опубліковане в Science Advances. І до справжньої археологічної сенсації. Міжнародна команда вчених отримала одне з найточніше датованих свідчень ранньої історії людства в Африці. Вони датували скам'янілості з печери Томас Кворі 1 поблизу Касабланки в Марокко віком 773 тисячі плюс-мінус 4 тисячі років. Ключем до цього датування став запис інверсії магнітного поля Землі, а саме Матуяма Брюнес, глобального і дуже надійного часового маркера.
Знайдені рештки нижньої щелепи дорослих і дитини, а також зуби і хребці, поєднують примітивні африканські риси з ознаками, які передують європейським лініям. Аналіз внутрішньої структури зубів показав, що ці люди відрізняються і від Homo erectus, і від Homo antecessor, і можуть представляти популяцію, близьку до спільного предка Homo sapiens, неандертальців і денисівців. Генетичні моделі давно припускали, що цей спільний предок жив у період між 765 і 550 тисячами років тому. Це робить Північно-Західну Африку одним із ключових центрів ранньої еволюції роду Гомо, особливо в періоди, коли Сахара не була непрохідним бар'єром. Це міжнародне дослідження стало результатом 30-річної співпраці між вченими з Марокко, Франції, Німеччини та Італії. Скажіть, як можна не захоплюватись такими відкриттями? Наукова стаття опублікована в журналі Nature. Наскільки цікавим був для вас цей випуск? Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал і, якщо хочете допомогти нам розвиватись і надалі, ставайте спонсорами. І зустрінемось за тиждень!